Екскурс в історію. Збереглася історична довідка, датована 1748 роком, містить факт наукового відкриття, пов'язаного з ім'ям французького вченого ченця Ноле. Перед обідньою трапезою їм помістили у воду бичачий міхур з вином для охолодження. Однак трапилося непередбачене, міхур з вином збільшився в обсязі і раптово луснув. В результаті з'ясувалося, що через стінки бичачого міхура почала проникати вода, наповнювати міхур з вином, що й призвело до його переповнення. Таким чином, було відкрито нове явище у фізиці, це повільне проникнення слабоконцентрованого розчину, в даній історії, води, через плівку, в більш концентрований розчин, згадане вище вино. Дане фізичне явище отримало назву осмос, процес осмосу. Надалі уваги вчених зазнали тонкі плівки тваринного походження або ж мембрани. При більш детальному дослідженні виявилося, що ці плівки мають пористу структуру, а також сам процес осмосу триває до певного моменту і припиняється при досягненні певної різниці в тиску між розчинами. Цей тиск отримав назву осмотичний тиск. Два століття вивчалося явище осмосу та плівок мембран, і лише після Першої світової війни у Німеччині була виготовлена перша штучна мембрана для промислового використання. Лише у другій половині ХХ століття, у 60-ті роки, завдяки технічному прогресу та розширенню можливостей наукових досліджень, з'явилася можливість створення такого тиску по відношенню до концентрованого розчину, який міг би гарантовано перевищувати осмотичний тиск, а також змусив розчинник, частіше воду, протікати або, наприклад, проникати у зворотному напрямку з концентрованого розчину у менш концентрований розчин. Таке явище отримало назву зворотній осмос. Вивчення зворотного осмосу почалося у 1950-х роках в Університеті Флориди, де Рейт та Бретон продемонстрували здатність ацетацелюлозних мембран виробляти знесолену воду. Дослідження продовжили Лоуеб та Сурі Райан, створивши асиметричні ацетацелюлозні мембрани. Ці дослідження дали поштовх для отримання нових типів мембран і створення різних модифікацій мембранних елементів. На сьогоднішній день найпопулярнішими стали спіралеподібні та волоконно-трубчасті елементи. Лише у 1980-х роках дослідження у лабораторії уряду США дозволили отримати перші композитні поліамідні мембрани. Ці мембрани значно перевершують ацетацелюлозні в ефективності знесолення і продуктивності. Сьогодні промисловість отримала 20-кратне збільшення потоку при однаковому тиску, порівняно з целюлозними мембранами, та зменшення на порядок концентрації солей в обробленій воді.